Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про українця, якого хоче до себе в команду Хосеп Гвардіола. А також ми поговоримо про Циганкова, який увійшов в історію Жирони, та ще про багато цікавих новин. Ось найкращі коментарі минулого випуску. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Динамо не програє в У П Л двадцять матчів поспіль. Як ви гадаєте, хто може зупинити цю машину? Антоні заробив червону картку. На дев'яносто плюс четвертій хвилині вінгер пішов у небезпечний підкат, після чого побачив перед собою червоне світло. І тепер бразилець пропустить матч проти Реалу. Поєдинок Бетіс виграв із рахунком два один. Сам Антоні зробив цій грі асист. До другої половини сезону в чемпіонаті України київське «Динамо» підійшло у статусі лідера турнірної таблиці. І при цьому вперше за довгі роки ворота білосиніх захищав не Георгій Бущан. Руслан Нещерет поділився думкою про новий статус у «Динамо» в інтерв'ю «Футбол двадцять чотири». У київському клубі вперше за кілька років з'явився новий основний воротар. Георгій Бущан вирушив за кордон. Його місце у воротах зайняв Руслан Нещерет. Молодий голкіпер став відомий ще п'ять років тому, коли зіграв в основі проти Барселони в Лізі чемпіонів. І зараз для футболіста настав ключовий період у кар'єрі. Новий основний голкіпер «Динамо» не приховує позитивних емоцій під час тренувань у статусі першого номера команди. Руслан заявив, що тривала підготовка до другої половини сезону пішла команді на користь. Я чудово почуваюся в статусі основного воротаря «Динамо», а конкуренція залишається, вона завжди на користь. Коли немає конкуренції, то йде деградація, пояснив двадцятитрьохрічний Нещерет. Голкіпер зізнався в тому, що має мрію, яка ще не здійснилася в «Динамо». Однак Руслан вирішив зберегти її в таємниці. Шанси Ліверпуля на перемогу в А П Л дев'яносто два відсотки. Таку цифру оприлюднив аналітичний портал Опта після поразки Арсенала у матчі проти Вестхема нуль один. Українська прем'єр-ліга повернулася після довгої зимової паузи матчами вісімнадцятого туру. В одному з них Кривбас несподівано програв Вересу у себе вдома. Команда Олега Шандрука забила Кривбасу три голи. І Юрій Вернидуб в інтерв'ю офіційному сайту Криворізького клубу пояснив причину цієї поразки. Головний тренер Кривбасу після поєдинку визнав, що перемога Вереса була заслуженою. Юрій Вернидуб привітав команду з Рівного з цим результатом. Досвідчений наставник заявив, що противник вийшов на поле з величезною мотивацією і бажанням завоювати три очки. А ми виходили грати в інший футбол, академічний. Такий футбол у весняній частині сезону не пройде. Це моя помилка. Усі три пропущені м'ячі стали дитячими помилками, особливо перший.
У нас був шанс, але ми його не використали. Нам дали ляпаса по одному місцю. Потрібно цей матч розбирати і намагатися не повторювати такі помилки, пояснив Вернидуб. Кривбас після поразки залишився на четвертому місці в турнірній таблиці У П Л. У Вереса тепер восьме місце. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський про Ярмоленка. В Ярмоленка було три непогані нагоди у першому таймі, і він міг робити хет-трик. Його присутність на футбольному полі додає нам впевненості в атаці. Ви бачили його вихід у грі проти Галатасарая. Він зробив результат. Я думаю, що кожен тренер України бажає мати у себе в колективі такого гравця, сказав Олександр Шовковський. Найближчими днями буде укладений новий контракт між «Динамо» та Володимиром Бражком, повідомляє Тато Таке. Нова угода двадцятитрьохрічного опорника буде підписана терміном на чотири роки, до літа дві тисячі двадцять дев'ятого. Очікується, що особисті умови футболіста будуть значно покращені, а в контракті з'явиться клаусула. Чинна угода українця розрахована до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Цього сезону хавбек забив чотири голи та зробив три асисти в двадцяти шести матчах за «Динамо». Під час зимового трансферного вікна повідомлялося, що футболіст міг перейти в Вулвергемптон. Також була інформація, що гравець влітку може перейти у Мілан. Друзі, а як ви гадаєте, чи правильно зробив Бражко, що продовжив контракт із «Динамо»? Захисники «Динамо» Максим Дячук та Олександр Тимчик змінили свої ігрові номери. Дячук виступатиме під номером двадцять п'ять, а Тимчик носитиме на спині вісімнадцятий. Український вінгер іспанської «Жирони» Віктор Циганков проводить у клубі третій сезон. За цей час він увійшов у його історію. Українець досяг неймовірного для команди статистичного показника. Наразі Циганков вийшов на перше місце в історії «Жирони» за час виступів у Ла Лізі, найсильнішій лізі Іспанії. Оскільки «Жирона» раніше не дуже часто грала в Ла Лізі, то в рейтингу ті гравці, які грали за клуб в останні три сезони. Циганков наразі посідає першу позицію з шістнадцятьма асистами. Українець лише на один пас випереджає Мігеля Гутьєреса. Чинний контракт футболіста з «Жироною» діє до червня дві тисячі двадцять сьомого року. Трансфермаркт оцінює гравця в двадцять два мільйони євро. Голкіпер збірної України Андрій Лунін уже за декілька місяців може перейти в один із найвідоміших клубів світу. Королівський клуб може отримати вигідну пропозицію щодо трансферу Луніна вже влітку, повідомляє El Gol Digital. Андрій Лунін зберіг статус резервного голкіпера мадридського Реала. Він виходить на поле тільки тоді, коли основний воротар Тібо Куртуа не може грати через травму або погане самопочуття. На рахунку футболіста, який допоміг Бланкос вийти у фінал минулого розіграшу Ліги чемпіонів, у нинішньому сезоні лише вісім матчів у всіх турнірах і дванадцять пропущених м'ячів.
Він зіграв на нуль три поєдинки. Головний тренер Манчестер Сіті Хосеп Гвардіола збирається розпочати наступний сезон із новим голкіпером. Нинішній страж воріт містян Едерсон влітку піде в один із клубів Саудівської Аравії. Андрій Лунін є одним із кандидатів на перехід у Манчестер Сіті. Його трансферна вартість становить двадцять мільйонів євро. Є Реал не проти відпустити українця. Однак у списку Хосепа Гвардіоли є ще два потенційні новачки. Англійський клуб розглядає кандидатури двох воротарів, які виступають в іспанських клубах. Це голкіпери збірної Іспанії Унаї Сімон, а також Алекс Реміро. Пеп Гвардіола прийме остаточне рішення наприкінці сезону. Друзі, а як ви гадаєте, який клуб для Луніна був би найкращим? В українських ЗМІ дедалі частіше з'являється інформація про те, що Сергій Ребров може покинути посаду головного тренера збірної України. Причиною цього називають протидію з боку деяких керівників УАФ, які не підтримують наставника. Якщо Ребров все ж залишить команду, перед Українською асоціацією футболу постане завдання знайти йому заміну. Наразі Ребров очолює збірну з червня дві тисячі двадцять третього року. Під його керівництвом команда вийшла на Євро дві тисячі двадцять чотири, але там не змогла подолати груповий етап, що багато хто розцінив як провал. Одним із головних кандидатів вважають Юрія Вернидуба, який зараз тренує Кривбас. Одним із головних кандидатів вважають Юрія Вернидуба, який зараз тренує Кривбас. Цей наставник відомий умінням мотивувати гравців і вибудовувати дисциплінарну гру, якості, які в роботі зі збірними часто важливіші за тактичні схеми чи глибокий аналіз. Вернидуб має досвід роботи в складних умовах із Зорею за постійних кадрових труднощів, із Шерифом, який перемагав Реал і Шахтар у Лізі чемпіонів, а також із Кривбасом, що перевершив очікування. Проте в інтерв'ю тренер неодноразово зазначав, що робота зі збірною та її зірками може бути для нього непростим викликом. Ще одна цікава кандидатура – Роман Григорчук, якого хвалять за агресивний і атакувальний стиль. Він успішно працював із клубами, зокрема з Чорноморцем, а нині очолює Ел Ен Зе. Його призначення могло б дати збірній динаміки й високого пресингу, але брак досвіду на міжнародній арені викликає сумніви. Третім претендентом може стати Віктор Скрипник, який зараз не має роботи. Він уміє вибудовувати гру навколо сильних центральних півзахисників, що актуально для України через проблеми з вінгерами. Скрипник має солідний досвід роботи в Верді та Зорі, що додає йому переваг. Серед іноземців називають Унаї Мельгосу, який успішно тренує молодіжну збірну України Ю двадцять один і вивів її на Євро дві тисячі двадцять п'ять. Іспанець добре знає українських гравців, а його прихід міг би полегшити адаптацію молоді в головній команді. Друзі, а як ви вважаєте, хто з цих кандидатів найкраще підійде збірній? Напишіть це в коментарях. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!